В Умані відбувся всеукраїнський семінар «Передові засоби реабілітації інвалідів», на якому керівники, фахівці місцевих осередків та колективні члени Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Гармонія» мали змогу обмінятись досвідом та ознайомитись з роботою сучасних реабілітаційних центрів щодо передових засобів реабілітації. Президент організації «Гармонія» Юрій Антропов зазначив, що Умань – одне з небагатьох міст, в якому працює добре налагоджена система реабілітації.
Ми вже багато років проводимо наші семінари в Умані. Ми дуже вдячні Міністерству соціальної політики, Державній службі з питань інвалідів та ветеранів. І слава Богу, що є місто Умань, де дійсно, на відміну від багатьох інших регіонів, є система реабілітації, бо в багатьох регіонах, містах, селищах є центри реабілітації певної направленості, але щоб мати, скажімо, систему, щоб було певне логічне завершення, на жаль, похвастати може на сьогоднішній день в повному обсязі лише місто Умань.
З привітальним словом до гостей міста звернулася секретар виконавчого комітету Любов Плотнікова.
Ви проводите надзвичайно велику роботу. У кожного є свої напрацювання, свій досвід, своє бачення до цієї справи. Але коли ви зустрічаєтеся, збираєтеся всі разом, і кожен висловлює своє напрацювання, то получається загальний результат. У нас в Умані є багато напрацювань, є багато центрів реабілітації, які ми з задоволенням покажемо вам, покажемо свої напрацювання. Соціальна сфера – це дуже важлива сфера, і всі люди мають відчувати себе комфортно на своєму робочому місці, в житті, вдома. Для цього ми всі зібралися тут, щоб сприяти цьому і допомагати.
Заступник директора департаменту соцзахисту населення Черкаської облдержадміністрації Сергій Могилей зазначив, що кількість психічно хворих за останні роки збільшується, тому потрібно шукати нові форми роботи.
Ми всі знаємо, що світ не стоїть на місці, світ глобалізується, а з всесвітньою глобалізацією на сьогоднішній день приходять і певні ризики розвитку людини, її перебування в цьому непростому середовищі. Це і певні стреси, певні е, негаразди, які оточують нас, впливають на людину, і е, тому на сьогоднішній день маємо негативну статистику щодо збільшення осіб е, з інвалідністю, особливих людей. Е, На сьогоднішній день їх в Черкаській області, цих людей понад, налічується понад дев'яносто чотири тисячі, і велику частину з них займає.